Коли ми починаємо бігати самостійно, ми привчаємо себе бігати не зовсім оптимально, і це може перенавантажувати наші коліна. Тобто, наприклад, якщо ми бігаємо, не застосовуючи активно свою стопу під час пробіжки, це може на 20-30% збільшувати навантаження на коліно, і це може бути тим фактором, який буде його перенавантажувати. Навіть якщо ви нормально відновлюєтесь, ви не будете розуміти, чому у вас постійно появляється дискомфорт. І що стосується м'язевого дисбалансу, я часто зустрічаю цю проблему в людей, які мають сидячу роботу, ведуть неактивний спосіб життя і хочуть бігати. За рахунок того, що вони багато сидять, в них одні групи м'язів більш розвинуті, ніж інші, і це може провокувати певний дисбаланс в тому, що у вас під час пробіжки якісь м'язи будуть втомлюватися швидше, якісь пізніше, і це буде ламати вашу, знову ж таки, техніку бігу, за рахунок чого буде провокувати перенавантаження колін, або стопи, або тазу, або поясниці. Тобто якісь м'язи недостатньо розвинуті, ви знову ж таки упустили той момент, про який я говорив на початку в плані виконання силових вправ, коли ми укріплюємо своє тіло, ми це упустили, почали зразу бігати, організм не був готовий, м'язи не встигали там десь адаптуватись, і в такому випадку ми почали бігати. Через цей м'язевий дисбаланс може бути порушення десь біомеханіки роботи коліна, там стопи, вона може погано стабілізуватись, погано відпрацьовувати, буде якесь перенавантаження, і це буде призводити до травматизації.